Вже в останні дні цього тижня ночі в Україні стануть холодними, місцями похолодає до 5 градусів. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 20 вересня, дощів ніде не очікується, та по всій країні переважатиме суха та майже безхмарна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс 19 до плюс 25 градусів тепла. А ось вночі у західних областях стовпчики термометрів опустяться аж до плюс 6, плюс 9 градусів. Нарешті території вночі від плюс 8 до плюс 13 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 21 вересня, все ще опадів ніде не передбачається. По всій країні пануватиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день незначний – 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла. Вночі у західних областях буде від плюс 5 до плюс 8 градусів. Нарешті території від плюс 8 до плюс 13 градусів тепла вночі. У неділю, 22 вересня, дощів також ніде не очікується та переважатиме сонячна та суха погода. Вітру майже не буде – 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. Вночі у західних областях прохолодніше – від плюс 6 до плюс 10 градусів. Нарешті території вночі від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!